Заставка «Женщина получила зарплату в Польщі». Отак само і я це буду сидіти зараз і думати, що з цією зарплатою робити. Друзі, мої друзі, всім привіт! Ви на каналі «Тут люди». Ми гуляємо в цьому прекрасному місті, де відпочивають люди. Тут тишина, прекрасна атмосфера. І сьогодні, от знаєте, класичне відео про зарплату. Заробітчанина про зарплату. Зарплату видали нам в конвертиках. Значить, що? Значить, є якісь муточки. За 17 робочих днів, коли я працював по 13 годин в день, 16 злотих в годину, я отримав 2960 польських гривень. Я не знаю, чи люди стісняються розказувати про свою зарплату. Якщо я отримав гамно, то я отримав гамно тут серед мертвих людей, так я кажу. Але така вона оця робота. Так що зараз вам розкажу всі секрети, всі тайни цієї замечательної і в той же час отвратительної роботи кур'єр на піці. Піца на випасі. На випаші. Отака оце 2960 злотих. Що можна купити за 2960 злотих в Warszawa? Warszawa, столиця польська. От зарплатня. Отримав я зарплатню за місяць своєї праці, а саме за 17 днів, за 17 робочих днів я отримав 2960 злотих. Я просто, це знаєте, це і не хочу вам зараз розповідати про зарплатню, велика чи мала. Хочеться розповісти про те, що у кожного є своя ціна. От ми даємо своєму роботодавцю місяць свого часу, місяць своєї енергії, своєї роботи, і що він нам платить в кінці. Я отримав за місяць своєї роботи 2960 злотих. Це моя ціна, в принципі. І знаєте, коли я шукав роботу в Warszawa, я дивився багато оголошень, і роботодавець написав, що отримувати будете від 3800 до 6000 злотих. І ти такий сразу: я буду отримувати 3000 злотих. Сразу щось вищу точку береш. Насправді ця робота, от коротко кажучи про роботу, працює така система. Дуже багато приходить кур'єрів і всі працюють на потокі. Костяка в колективі немає. От вони міняються, прийшли одні, отримали місяць зарплату, вони ушли, прийшли інші. І ми прийшли отримувати зарплату цю в конвертах, походу якась вона нелегальна та зарплата. І я дивлюся, вже два нових кур'єра працює. Отака от сумна правда, розумієте, що костяка немає, постійно все змінюється. І от ти працюєш 17 робочих днів, да? В тебе там є, там, ти працюєш 3 дня, 2 дня вихідних, ти працюєш 2 дня, один день вихідний. В такому оце графіку, в такому темпі, по суті, в тебе немає вихідних, тому що Тому що оцей один-два дня, які тобі випадають, ти просто один день спиш, ти відсипаєшся. 13 годин, я вам скажу, 12 годин працювати водієм, це дуже напряжно для своєї уваги, для своєї цієї, ти вже в тебе от в кінці робочого дня вже твої очі просто розпливаються. Ти не бачиш, хто там їде. Ти от питаєшся того руля держати, щоб в ДТП не попасти. Ну дуже важко. Справа не в тому. Справа в тому, що ми даємо і що ми отримуємо. Коли ти приходиш на роботу, яка тебе повністю не задоволить, от ти цілий місяць ходиш на ту роботу, знаєте, з кислим хлібальничком, то принаймні в кінці місяця ти повинен отримувати от цю суму, яка перекриває твій кислий їбальничок. Ти от ходив місяць, незадоволений, утром ідеш, плачеш, в кінці місяця ти отримав 2000 доларів, 3000 доларів, в кожного своя ціна, кожен має сам право вибирати, да, і ти такий думаєш, ні, ну а в принципі нормально, ну двушку баксів получив, ну а що? Зараз такий час, зараз час потреблятства, коли ми виходимо, на нас давить ця вся реклама, нам кажуть, що купляти, що продавати, що модно, що не модно. По телевізору ти дивишся, тебе заставляють щось купити. Це зараз от дійсно час потреблятства, ці всі рекламодавці, ці всі фірми, корпорації, вони керують нами. Це така моя глибока філософська думка, потім якось, може, так розкручу подальше. І я подивився те, що я витрачаю свій час, їздю за рулем, в принципі, прикольно, але поначалу було прикольно. Да? Поначалу прикольно, коли ти 13 годин їдеш за кермом, це бігаєш, піцу носиш, то ти, ну, втома така є. І ти маєш ту втому перекрити оцю money-money, пійонзи ті должні получити. Ти получаєш 2960 злотих, і ти думаєш, навіщо воно мені потрібно. Якщо хтось хоче держатися за таку роботу, ну, моя вам порада, тікайте, воно вам не треба. Коли ти там держишся за 3000 злотих і ти розумієш, що зараз в наш час, в принципі, можна йти далі, можна займатися, є інтернет, є комп'ютер, є інші вакансії, які тобі дають дійсно добрі гроші, коли ти можеш отримати гроші і піти купити те, що ти хочеш. Я посидів, подумав і поняв, що нахер воно мені треба. Треба йти далі, треба вибирати далі, працювати далі, знаходити далі те, що буде, знаєте, знайти свою таку от гніздо, де можна якби, ну, от, посидіти і отримати нормальні гроші. У кожного свої плани, в кожного свої задатки, в кожного свої ставки на щось. І я зрозумів, що така робота мені не потрібна, тим паче з такою зарплатою. Оця зарплата показала мені те, що я місяць свого життя просто просрав за 2960 злотих. Обідно, обідно. Тим паче, квартири зараз в Warszawa ціни піднімаються. Комуналка на зиму, на осень піднімається, продукти харчування ціни піднімаються, і ти отримуєш 3000 злотих. Я подивився на тих пацанів, от вони там отримали Побачили, все, вони ушли. Побачили, все, вони ушли. Отак працює піца на випаші, оце ось кур'єром ти так працюєш. Така сумна правда. Так що, друзі, хочу вас наставити на те, що є можливість вибирати, є можливість іти далі, на місці стояти не треба. Я думаю, що якби якось отак. Підписуйтесь на канал, таке оце було відео про таку зарплату. Може, хтось захоче туди устроїтись, то я вам скажу, що, ну, треба йти далі, треба вибирати. Водій піцерії, то не сильно так і круто. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, передавайте мамі привіт, а я погнав шукати нову працю. Так що дай Бог всім здоров'я. Пока.